Привіт! Я ваша подруга Іран. Невдовзі у китайському місті Тяньцзінь відбудеться саміт Шанхайської організації співробітництва. Від моменту свого заснування ця регіональна структура активно просуває міждержавну співпрацю в різних сферах. Одним із найвиразніших їх досягнень є проект «Майстерня Лу Баня». У столиці Таджикистану Душанбе майбутнє студента Бахтієра Бозорзода почало непомітно змінюватися. Коли він лише вступив до університету, відчував невпевненість щодо спеціальності геодезія та картографія та її кар'єрних перспектив. Але у листопаді дві тисячі двадцять другого року ситуація змінилася. У Душанбе відкрилася майстерня Лу Баня, спільний проект Тяньцзінського коледжу міського будівництва та професійних технологій і Таджикського технічного університету. Бахтієр, який раніше думав змінити фах, отримав доступ до високоточного вимірювального обладнання і цифрових картографічних технологій. Він глибше усвідомив значення геодезія для розвитку інфраструктури та економіки країни і вирішив присвятити цьому своє життя. Чому ж саме майстерня Лу Баня? Лу Бан – легендарний китайський майстер і винахідник, що жив понад дві тисячі чотириста років тому. Його вважають прабатьком столярної справи. Його винаходи – пила, драбина, інші інструменти були не лише корисними, а й надзвичайно інноваційними. Саме цю ідею створювати цінності завдяки володінню технологіями і втілює проект, що носить його ім'я. Секрет успіху майстерень Лу Баня в органічному поєднанні промисловості, галузей, бізнесу, професій і навчальних спеціальностей, що створює цілісний цикл підготовки фахівців. Тяньцзінські професійні коледжі співпрацюють із десятками китайськими компаніями у Таджикистані, інтегруючи потреби бізнесу безпосередньо в навчальні програми і надаючи персоналізовану підготовку працівникам. Така модель забезпечує тісний зв'язок між освітнім ланцюгом і виробничим ланцюгом. Не менш важливою є стратегія розвитку з урахуванням місцевих особливостей. У Таджикистані, країні високих гір, багаті на сонячне світло і водні ресурси, відкрито напрямки з інженерної геодезії та міського теплопостачання для підтримки розвитку відновлюваної енергетики та інфраструктури.
У Казахстані, де активно розвиваються новітні енергетичні технології, майстерні Лу Баня зосереджені на інтелектуальних мережах і обслуговуванні транспорту. У Киргизстані, багатому на гідроресурси, відкриваються спеціальності, пов'язані з гідроенергетикою. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у країнах-членах ШОС уже створено десять майстерень Лу Баня, де китайські стандарти обладнання і підходи до професійної освіти знайшли широке застосування. Як говориться стара китайська мудрість, краще навчити людину ловити рибу, ніж просто дати їй рибу. Майстерні Лу Баня мають на меті підготовку кваліфікованих кадрів, вирішення практичних завдань і сприяння спільному розвитку. Від Тяньцзіня до Душанбе, а далі до Алмати. Ці технічні станції, що носять ім'я легендарного майстра, тихо формують професійне майбутнє молоді Центральної Азії, забезпечуючи регіон знаннями, технологіями та людським потенціалом. До зустрічі!